Я хожу, не хромаю. Э, Про палочки я уже забыла. Работаю. В общем, жизнь вошла в норму.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло три місяці від моменту операції. До нас вона звернулася з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Їй було проведено безцементне ендопротезування правого кульшового суглобу. Пацієнтка пройшла весь курс реабілітації, гарно ходить, без допоміжної опори, болів немає. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте, що можете сказати за ці три місяці, що у вас змінилося?
Изменилось все абсолютно. Ну, во-первых, ноги выровнялись. У меня была разница в ногах пять сантиметров. Сейчас практически одинаковые. Я хожу, не хромаю. Э, Про палочки я уже забыла. Работаю. С собакой гуляю. В общем, жизнь вошла в норму.
Це прекрасно. Дякую вам за, за такий відгук. Бажаємо вам міцного здоров'я і всього найкращого.
І я вам дякую. Вам на все добре.
Дякую.
До побачення.